Розпаковка!
Розпаковка!
Ну що ж, розпакувала я. Це був збір на рослини з Таїланду. І на такі каладіуми я не могла пройти повз, тому це я не замовляла. Я його вже купила, коли продавець його просто з надлишком купила. І я думала, думала і вирішила, що я візьму дуже класний такий лист яскравий. Вони, звісно, офігенні, великі. <laughs> Ну, звісно, пом'ялися листя у дорозі. Це один сорт. Це більш світлий молодий листочок, це більш старий листочок. Це взагалі бомбічний, або офігенний, обалденний просто. Так, час закінчився. І ось цей. Я на нього вже давно дивилась, він мені попадався у Pinterest. Я дуже хотіла такий каладіум. Багато разів він мені попадався, і тут на нього збір. О, я думаю, ні, ну, не можна таку нагоду не скористатись такою нагодою. Дуже класні, вони великі. Нічого страшного, я не засмучена, що десь тут листя якесь не ідеальне, нічого страшного. Бульби там є, все відросте. <laughs> Клас. Клас, клас, клас. Я задоволена. Ось такі горщики. Великі досить. Великі. Цей взагалі дуже цікавий. Яскравий. Вирівняється. Все буде добре.